Українські діти на тимчасово окупованих територіях Запоріжжя та Херсонщини більше не зможуть здобувати знання рідною мовою. З нового навчального року українська буде виключена з програм навчання початкової, середньої та загальної освіти. І якщо раніше школярі могли обирати, якою мовою навчатися, відтепер це буде неможливо. Рідною вважатиметься лише російська. Відповідний наказ з'явився на сайті ворожого міністерства освіти. Як Москва намагається стерти українську ідентичність та чому таке рішення Міносвіти РФ дає зрозуміти справжню кінцеву мету Путіна у війні проти України. Про це наш наступний сюжет.
Староста приходить до мене додому і говорить, чи я буду до 1 вересня готувати заклад освіти. Я кажу, ні, я не буду. Я ж кажу, вчила, кажу, любити Україну, кажу, а тепер що, кокошника одягнути? Ні, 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 я, кажу, відмовляюся працювати.
Тетяна Товстокора – директорка Яковенківської гімназії на Харківщині. За півроку, що їхнє село було в окупації, жоден з вчителів освітнього закладу не пішов на співпрацю з окупантами. Хоча тиск на них з боку російських вояк був шалений, пригадує жінка.
Кожного разу, чому вам не подобається російська армія, Російська Федерація, чому ви не радієте, що ми вас визволили, чому ви не радієте?
Тетяна та її педагоги будь-що прагнули продовжувати навчання дітей за українською програмою. Перед початком навчального року вони навіть готувалися організувати підпільні уроки в саду однієї з педагогів. Утім, дізнавшись про це, росіяни запроторили Тетяну в місцеву катівню. Решті вчителів окупанти почали погрожувати, а усіх батьків залякувати.
Біля магазину висіло таке оголошення, що діти повинні навчатися всі в російській школі. Перший раз тебе попереджують, другий раз тебе штрафують, а третій раз забирають дітей до Куп'янського інтернату. І вони роздавали заяви, що прошу там прийняти. І коли вони роздавали, а якщо ми не хочемо, захочете. Тобто все це було так принуділовкою.
До 1 вересня окупаційні війська вже встигли знайти нову директорку, лояльну до них, і винесли з бібліотеки усі українські книжки. Готувалися їх знищити. Російську літературу планували завести до 1 жовтня, утім, не встигли. Українська армія звільнила населений пункт від загарбників.
Слава Україні!
Та успішне впровадження російської ідеології в навчальну програму бачила 17-річна Ліза, яка застала російську окупацію на Херсонщині. З безпекових міркувань ми не можемо показати її обличчя, але вона на власні очі бачила, як знищувалися, як спалювалися тисячі українських книжок, а замість них школярам видавали неякісне, нашвидкоруч надруковане російське чтиво.
Там було дуже багато карт з цим Визначенням, що окуповані території вже частина Росії, ти звикаєш до цієї види карти, і для тебе це звично. Тобто це дуже на психологічному рівні вони дуже сильно впливали на це. І вже тоді в книжках лунали фрази неонацисти, київський режим. Ну, тобто вся оця пропаганда, яка вливалася в телевізори людям, вона перенеслася на підручники в школі.
За словами дівчини, росіяни не соромилися вливати свою пропаганду навіть дітям початкової школи. А от щодо мови навчання, агресивного нав'язування російської не було, принаймні спочатку. Окупанти тоді обрали інший підхід, пригадує Ліза.
От як будь-яка там іноземна книжка пишеться, там, до прикладу, пояснюється щось українською мовою, приклад дається англійською, якщо казати про англійські книжки, так само в українських книжках. Тобто завдання саме російською написано, а текст, до прикладу, українською. І це дуже гарно грало маніпуляцію того, що коли я спілкувалася з тими, хто вчився там, вони казали, а ну, типа, чого ти так погано? Вони ж лишили українську мову, нічого ж вони поганого не роблять.
Але на четвертому році окупації росіяни посилюють знищення української ідентичності на контрольованих нею територіях, в першу чергу через дітей. Якщо ще в 23-му-24 навчальному році українська мова вивчалася в обов'язковому порядку на тимчасово окупованих територіях Херсонської та Запорізької областей, то вже за 3 тижні її там заборонять. Натомість обов'язковим для вивчення стануть російська мова, література та історія. Русифікація на цих територіях значно агресивніша, ніж на окупованих землях Донбасу чи Криму, кажуть аналітики.
Запорізька і Херсонська область, яких включили до Конституції у складі областей, це регіони України, які є переважно україномовними. А от ті регіони, які є переважно російськомовними, Росія чомусь їх включила у складі республік. Це Донецька область, Луганська область, Автономна Республіка Крим. Виникає питання, навіщо вони це зробили? А з однієї простої причини. Республіки мають право встановлювати свої державні мови, але цього права не мають ні краї, ні області за Конституцією Росії.
Таке рішення – цілеспрямований акт лінгвоциду і частина геноциду Росії проти українського народу, вважають експерти. Адже за останнім переписом населення 2001 року абсолютна більшість цих регіонів не лише ідентифікувала себе як етнічних українців, але й визнала українську мову як рідну. А такі люди з українською ідентичністю, з прагненням бути незалежними – загроза для Московії. До того ж, Путін переживає, щоб відмова України від радянського авторитаризму не послужила каталізатором для аналогічних вимог демократизації всередині самої Росії, каже британський журналіст та публіцист Пітер Дікінсон.
For Зараз для більшості росіян і для самого Путіна Україна є набагато більш російською, ніж, скажімо, Чечня, Дагестан, Інгушетія, Татарстан. Україна історично є частиною серцевини Росії. Тож, якщо Україна зможе відокремитися, стати демократичною, інтегруватися в Європейський Союз і встановити дуже впізнаваний європейський рівень життя, це буде абсолютно катастрофічним сигналом для російської громадськості. Вони почнуть говорити: можливо, нам слід жити так само, можливо, ми можемо бути такими ж. Якщо українці можуть це зробити, чому ми не можемо?
Тому Росія робитиме усе для того, щоб люди на окупованих нею територіях перестали асоціювати себе з українцями. Мова, культура, історія чи релігія – усе максимально заміщується на російське, і надалі це відбуватиметься ще швидшими темпами, переконані аналітики. А найбільше втратити українську ідентичність ризикують діти. Вони піддаються впливу найлегше.
Через різні гуртки, через посилення оцієї так званої військово-патріотичної складової у вихованні, все зводиться до того, щоб виростити патріотів Росії, щоб породити в цьому молодому поколінні ненависть до України, щоб, власне, наповнити їхні голови різними міфами.
І ми спостерігаємо і фіксувало багато того, що серед загиблих у формі окупаційної армії були громадяни України, які пішли на штурми проти інших громадян України. Я думаю, що це і є головна мета російського окупаційного режиму, змінивши свідомість, використати людей, громадян України, на те, щоб вони потім зі зброєю в руках пішли проти свого ж народу.
Аналітики кажуть, процес тотальної русифікації на окупованих територіях як снігова куля. Чим довше росіяни придушують українську ідентичність, тим важче Україні буде повернути на свій бік ментальність людей, які там проживають. Це і є ключова мета Путіна – Україна без українців, знищення нас як нації.
Путін зрозумів, що українці, якщо їм дати можливість самостійно зробити вибір, ніколи не оберуть Росію. Тому все, що йому залишається, це примушувати їх і тероризувати їх. Власне, те, що він і робить.
Євген Бригар, Олексій Євченко, Дмитро Матвієнко, Євген Зозуля, Вікна СТБ, Марафон, Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.